Супер СІП.
Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП. Сьогодні ми подивимося, як в наших будинках робиться опалення та сантехніка. Пішли. Не звертайте увагу, тут у нас робочий процес, тому що після того, як зроблено опалення, вже буде робитися стяжка, хлопці вже готуються, робиться фасад. В общем, робота кипить, але зараз увага про опалення і сантехніку. Друзі, я впевнений, що більшість з вас задається питанням, яка ж різниця між опаленням і сантехнікою в звичайних будинках, зроблених з кирпича або газоблока, і в наших будинках, зроблених по технології СІП-панелі. Я відповім, ніякої різниці. Але є одна відмінність. Зробивши опалення і сантехніку в наших будинках, ви будете економити, тому що наші будинки надзвичайно енергоефективні. Зараз ми побачимо котельню. Тут зроблені всі комунікації, зроблено управління теплою підлогою. Звідси вся тепла підлога йде і розведена по будинку. Все необхідно розміщено в цій кімнаті. На цій стінці буде котел, бойлер за потребою, з цієї сторони водопідготовка, керування. Це мозговий центр будинку, звідки всі комунікації, і водопостачання, і опалення розходяться по будинку. І подивіться угору. Всі комунікації по другому поверху зроблені по стелі. Пізніше це все заш'ється, і замовник ніколи не побачить цих труб. Це зручно і зроблено якісно. Пішли далі. Це наша ванна кімната. Зверніть увагу, як зроблена інсталяція. Для того, щоб вона міцно трималася, ми робимо дирку наскрізь в стіні, запихаємо туди шпильку і з другої сторони вирізаємо з металу заплатку і наварюємо гайку. Таким чином обережно стягуємо, щоб не порушити цілісність стінки. І наша інсталяція стоїть міцно і надійно. Зверніть увагу, як виглядає кріплення інсталяції з іншої сторони стіни. Так як я казав, нарізані невеличкі кусочки з металу, приварена гайка, і таким чином інсталяція кріпиться до стіни. Також подивіться, будь ласка, як прорізані в стіні і заведені водичка і стоки. Буквально десь 4-5 см ми прорізаємо, запускаємо трубу, вона надійно закріплена. І потім, коли замовник буде робити ремонт в подальшому, він може спокійно підключити ті прилади, які він бажає використовувати в майбутньому. Отже, в цьому будинку весь перший поверх зроблена тепла підлога. На другий поверх можете подивитися по потолку, йде розводка і в кожній кімнаті стоїть радіатор. В наших будинках радіатори не потрібні додатково ставити на першому поверсі, так як я казав раніше, бо наш будинок надзвичайно енергоефективний і теплий. Таким чином виглядає підлога.
А зараз ми піднімемось на другий поверх, і я покажу вам другу ванну. Отже, це ванна другого поверху, і зверніть, будь ласка, увагу, як зроблена інсталяція в даному випадку. Так як в нас вже перед тим, як монтувалось опалення і сантехніка, був вже зроблений фасад зовні, тому кріплення зроблено іншим чином. Зроблена закладна з ОСБ додаткова, яка прикручена до стіни, і до неї вже закріплена інсталяція. Тут прорізано під умивальничок, все акуратно, все надійно, все гарно. В цій кімнаті, на перший погляд, стоїть невеличкий радіатор. І вам може здатися, що його буде недостатньо для цієї кімнати. Але запевняю вас, цього радіатора більше, ніж достатньо, тому що, наголошую, наші будинки найенергоефективніші і самі теплі в світі. Отже, друзі, підсумуємо. Як ви побачили, внутрішні роботи в будинках сіп панелі нічим не відрізняються від внутрішніх робіт в інших будинках. Крім одного, ми побудуємо вам швидко та якісно. Отже, звертайтесь до нас в Супер СІП, і ми побудуємо будиночок вашої мрії.
Супер СІП. Доступно, тепло, швидко.